Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Так. Хто молодець? Люба молодець. Подивіться, скільки дров вже склала. Бачите? Ох. Це ми повозили з Ігорем трошки. Ще Ігор щось три тачки завіз і я. Ну, а я покажу, що ми маємо. Який у нас результат. Погода у нас дуже гарна, сонечко світить, красота. Ось. Погода красота. Так, а ми маємо дровця. Та-дам! І тут машина дров, і тут машина дров. Це нам привезли в п'ятницю, по-моєму. Граб такий гарний, такі гарні дрова. Дуже гарні дрова. О, це все самий, самий граб, красота така. Здорова машина. Ось. І стільки дров. Це буде граб у нас. І тут нам нині привезли сьогодні понеділок ще одну машинку дров. Ось таку красоту. Тепер треба різати, рубати, хто там має бажання, а не має що робити. Запрошую попрацювати. Дровця порізати, порубати. Ось. Ну, складати не знаю, чи ми будемо всі. Тут в тій машині є пару штук бересту, ну це нічого страшного. Ось. Ось так. Тут машина була. А сюди на два боки дрова скинули. Ось так. Отут трошки бересту є. Ось. Ну, берест це теж непогано. Ну, в основному це самий граб. Ось такі дровиняки нам привезли. Так що я вже задоволена, бо ми ще заказували перед святами, але перед святами не було різки. Ось то. Як пішли дрова, то і нам привезли. Ось. Так щось таке. То тут дрова і тут дрова. Трошки порізали, порубали, багато не ріжемо. Потрошки. Ось. Трошки врізали, порубали, склали. Ось, поки є куди складати. Ось, бо потім ті, що в дровітню, то ще складати не будемо. Через те, що. Що таке? Що таке? Що таке? Чого стогнеш?
О. Бо треба, щоб вони вперед підсохли на купі, а тоді вже їх можна складати. Бо в дровітні вони так не сохнуть, бо ті, що тут під стріхою сюди складати, то ті тут на сонечку і сохнуть раз-два. Тонко ми не рубаємо, грубо ось так. Є котрісь тонші, є котрісь грубші. Та й такі то справи. У нас в тіні ще зима, а де до сонечка, то зими нема. О, бачите, моя гвоздика росте. О, мої трояндочки ростуть. Ну і ті квітки, що снуються. Інтересно, на весну багато посходить в мене та й як її юки чи ні. Ось така у нас красота, тра-та-та. Ого, Арину треба повернути. Арину треба повернути. О, ось так. Мої підсніжнички померзли. Такі морози сильні, вони померзли. Напевно, що вони вже не зацвітуть. Бачите, патички поперемерзали. Біднячки мої. Так і не зацвіли. За це мої нарциси ніц їм не вредить під тими квітками, під тим ковром. О, дивись, ще й тут є нарцис. Це підсніжник, бачите? Я й не бачила, де ти тут взявся, маленький. І от ще є сходи. Ось так. Ось така у нас погодиця. Аби на Бог дав, щоб всі здорові були. О. Так. Тут треба буде позагортати. І тут можна буде ще перед хатою дещо посадити. О, так, щось таке то. Не знаю, як ті мої сливки чи поприймалися, що я попересаджувала, побачу. Морозисько. О, це мій пізно світ, он де сходи. Зазеленів. Ой, там он. Виноград мій, я його не накривала цього року, не знаю, подивимося, що з того буде. А тут в мене був накритий. Замерзляно все. Десь я накрила землею тут. Як їх? Скажіть мені, я вам скажу. Патички з винограду десь були накриті. О.
Йду вам покажу, в мене вже деревце цвіте. І полуниці тут не знають, що з них буде. Часнику нема. А коли він мав зійти, як мороз на дворі? Ну, йду покажу вам квіточку гарну. Деревце. Зветься вовче лико. Ось воно. Бачите? Вже цвіте. Ось. Бачите? Це мало має цвіту. Ось таке маленьке має цвіт. Ну, морози. О. І це тут ще має. Ось таке, то там вон, де виноград мій, я його не накривала нічого. Ось так. Що, кіт, ти за мною, куди я, туди ти, да? Це моя цибулька, регідзулька. Та й таке то. Це мій котяка біжить за мною. Всю петрушку сожерло, осталася я без петрушки. Треба буде сіяти весною. А тут десь в мене був первоцвіт посіяний, чи як там він посаджений. Люда мені передавала. Ну, щось його тут нема. Може, то він ще зимно не хотів рости. Ну, якось воно буде. Що, котяка? Що ти йдеш до мене, га? Ай ти, котяка, ти вредний котяка. Ну і ця роза, не знаю, що з неї, чи буде, що чи ні, побачимо. Ось такі то справи. Оце тут того трошки полуниці осталося, оце. Та вон три радочки. І тут ото. Раз, два, три, чотири з половиною радочки. І ось тут трошки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім радочків. Оті крайні, то не знають, що з них буде чи ні взагалі. От то не бідні такі. Ладненько. Всім всього самого найкращого. Миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре.